Друзі, понеділок, вечір, вітаю вас ввечері. Ну що, ви знаєте вже, що до нас приїхав очільник Пентагону Ллойд Остін. Ну, як зазначається, він прибув до Києва, оскільки майбутнє допомоги США Україні, друзі, залежить від неминучих президентських виборів США. Ну, поговорити, це по-простому поговорити, звірити стрілки, звірити, що дано, що приїхало, що не приїхало. Залишається не дуже так багато часу до виборів, це 5 листопада, але буде там ще трохи Байден при владі, да, місяці два. І за ці місяці два потрібно зробити так, щоб хоча б ми протрималися, а ми протримаємося, і це буде зроблено. Повірте мені, як я вже казав, що до весни. Далі життя буде життя. Життя буде інше, життя буде нове, весна нова, новий рік новий, і все буде по-новому. Президент однозначно якийсь новий буде, і ми подивимося. Ну, ми ж прогнозували з вами, не те, що прогнозували, а просто говорили, що ще от та поїздка в Сполучені Штати, візити нашого президента Володимира Зеленського, вона вирішувала все. І вона вирішила практично 90% нашої допомоги до весни. Все інше хотіли та не змогли, намагалися та не вийшло. Ну, ось так. Ну, глава Пентагону планував зустрітися, і він зустрівся і з президентом Зеленським, і з міністром оборони, і ще з деякими нашими посадовцями і людьми, які займаються постачанням зброї, і, скоріше за все, в Генеральному штабі буде розмова, але це не афішується. Ну, ось такий візит, заяви, вони там проскакували різні за день. Давайте хай воно устаканиться, якщо буде щось відомо мені особисто точно, тоді ми поговоримо, я щось скажу. Ви ж знаєте мою позицію. Я ніколи не говорю буде, прогнозую, експертую. Ні, я не експерт. І нема у нас експертів, які кричать, ой, що тільки не кричать, які пишуть так голосно. МВФ сказав, що війна закінчиться восени наступного року. Все, і так далі, або там, коли ну, не хочу. В общем, давайте так, цей візит міністра, ну, стане ще моментом і для нього. Він також, скоріше за все, втратить свою посаду. А може і ні. Хоча, скоріше за все, всі посадовці будуть змінюватися. Якщо прийде Трамп, то це 100%. Якщо прийде Гарріс, ну, під 50%. Але зміна буде. Ну і він сам ще написав, Ллойд написав, що повернувся до України вчетверте, демонструючи, що США разом із міжнародною спільнотою продовжують підтримувати Україну. Ще раз, до весни у нас зброя буде, у нас боєприпаси будуть, хоча б на рівні того, що є зараз.
Далі йдемо. Спочатку ж ми вже звикли, у нас іде міжнародка. Да? В Тбілісі вчора вийшли тисячі людей на мітинг за європейський вибір Грузії. 26 жовтня там будуть вибори, де один одному протистоять дві основні партії. Це проросійська грузинська мрія Іванішвілі та Європейська партія «Єдиний національний рух» Михайла Саакашвілі. Ну, вийшли, ну походили, ну поговорили, ну покричали. Я сказав, що я після того, як грузини, як Росія прибрала візи для грузин, для мене, в принципі, ця влада, і поки ця влада в Грузії, Грузії немає. Нічого грузини зробити не можуть. В крайньому разі могли б не віддавати Саакашвілі. Так, штурми, відбивання, це не цивільно, <laughs> це якось, ну, якось так. Неправильно, наче порушуючи порядок і закони, а ось могли не віддавати. І ось це було б правильно. І могли би виходити, могли би протестувати, захищати. Вони не захистили нічого. Вони ввели закон про інагентів і все інше. І все інше. Грузини пішли в Москву. На жаль. На жаль, я дякую тим грузинам, хто воює у нас в Україні. Тим, хто дійсно відстоює і Грузію, і Україну. Ще одна така цікава міжнародна новина, ну це дуже цікаво. Президент Бразилії Лула скасував поїздку на Росію на саміт БРІКС, який буде в Казані, в Тмутаракані в Казані. А чого ж він скасував? А лікарі йому не радять. Він впав у себе в ванні. Ну, вдарився. І лікарі кажуть, не можна летіти в Росію. Не можна, не можна, не можна. Ну, не знаю. Можливо, це так. Якщо це так, дай Бог йому здоров'я. І хай одужає скоріше. Але <clears throat> я вже колись сказав, ви знаєте, як розмовляють, коли виключаються камери, мікрофони, як розмовляють оці наші великі, наша еліта, наші президенти, наші лідери, ну, я маю на увазі світу. Ось так, як ми з вами. Ще гірше. І мать-перемать, і ну його нафіг, і оце тобі дамо, а ні подивишся, а якщо, я так думаю, що, ну, поговорили з Лулою, поговорили. Бразилія, вона залежна держава, і не тільки від Росії, і від Сполучених Штатів, і від інших держав світу. Я думаю, поговорили. І сказали: Лула, ну, відпочивай. Як пам'ятаєте, поговорили з Орбаном, піди каву попий. Отак, ну, відпочинь, Лула, відпочинь. Щоб не було, як ото в Росії, да?
Ні, вчора вночі молоток справедливості спрацював. Спрацював. Вчора вранці, а позавчора вночі, да, вчора вранці, 20 жовтня 24 року, у яблуневому саду, у яблуневому садочку села Супонєво під Брянськом на Росії знайшли труп воєнного злочинця Голенкова Дмитрія Владимировича. Ну і Лули так сказали, ну, молотки, а там був вже ледокол, да, или як його, льодокіл, да? <laughs> Коли це, а де він був? Троцький, де він був? В якій державі? Не в Бразилії він був? Чи в Мексиці він був? Ну, льодоколом же ж йому голову розбили. Ну, може, вулиця сказали, не знаю. Так що, дивіться, Голенков. Хто такий Голенков Дмитрій Владимирович? <clears throat> Пілот 52-го важкого бомбардувального авіаполку Збройних сил Російської Федерації. Да, військова частина 33-310. Він базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту-22М3, ті, що вбивають нас, українців. Воєнний злочинець обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї. Ну, так, нормально. Він причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговому центру «Амстор» в місті Кременчуга. Пам'ятаєте, скільки там було загиблих Полтавської області, Кременчуга Полтавської області? У момент атаки 27 червня 2022 року у торговому центрі перебувало близько тисячі людей. І ось ця людина атакувала оці тисячу людей і казала, що там військова база. А це був звичайний Амстор. Розумієте? Звичайний Амстор. Внаслідок цього злочину тоді загинуло 22 людини, друзі. Десятки отримали поранення і стали інвалідами на все життя. Ну також цей Діма Голенков відповідальний за ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі 14 січня 23 року, коли загинуло 46 цивільних українців. Ви розумієте? Дітей, дітей, шестеро дітей серед них було. І оця наволоч, як класно, знаєте, як романтично. Як романтично в яблуневому садочку. І ви знаєте, тут така ситуація цікава, що ГУР сходу заявили про ліквідацію начальника авіаційної ескадрилії ВКС Російської Федерації Дмитра Голенкова. Як каже українська розвідка, друзі, він причетний, зокрема, до ракетного удару по центру торгового і про цей дім. Ну що, ну взяли на себе відповідальність. Ви знаєте, в будь-якому разі, причетне до цього ГУР. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Якщо навіть не причетна ГУР, а вона взяла на себе, це також повчальне виховання, що, друзі, не треба. Можливо, хтось там його молотком полупив, полупив і Раді б, і правильно полупили у яблуневому садочку. Але ГУР каже, це ми. Ми дістанемо і в яблуневому, і у вишневому, і у ромашечках, і у березках ваших ми вас дістанемо. Все зроблено правильно. І те, що немає того вбивці наших дітей і людей цивільних, і те, що ГУР так заявила. Ну, ось так це міжнародничка, дорогі друзі. А тепер будемо переходити до наших баранів. Але спочатку давайте розповсюдимо, давайте задонатимо, ми збираємо на РЕБ, всі реквізити в опису. Давайте поставимо вподобаєчки, розповсюдимо, я вже казав, підпишемося, хто не підписаний, щоб ми завжди були разом. Ми не зраджуємо своєї позиції. Ми на позиції держави, ми на позиції України. Ми підтримуємо нашого верховного головнокомандуючого і нашого президента. І ми цьому не зраджуємо, ми не перевзуваємося, ми не робимо клікбейти, ми не робимо заяв, ми не збираємо підписників, щоб чим більше, а потім починаємо просто заробляти гроші і купувати. <laughs> Ладно. Все, друзі, переходимо до наших баранів. Так що, друзі, до наших баранів. Барани, вони завжди залишаться баранами. Ну, всі ми вже стільки обговорюємо цю легендарну промову, легендарне інтерв'ю святого Петра, де він сказав, що всі здриснули, один я не здриснув. І один я, не здриснувши, почав формувати батальйони разом з Юрою Луценко, з Кривоносом, з ким там він ще формував, та з усіма формував, там з синами Юрки Луценка. Все це ми сформували. Іра Тривога бігала з аптечками, да, вона була медсестрою у нас, потім взяли Березу туди, Лапіна підлаштували, а Товстого Мосійчука добавили. Льоха Гончаренко у нас був рупор, він з 4 телефонами бігав, і пішли ми обороняти Київ. Ох, і обороняли Київ. Не здриснувши, так же ж і каже, Київ обороняли, Київ оборонили, Жуляни обібрали, блін. Далі пішли, визволили Бучу, визволили Ірпінь, все ми роздали, всіх евакуювали, все це ми зробили. Ну, класні.
Було в перші години широкомасштабного вторгнення, і я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва, ми сформували батальйони, і в рамках 206-го батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня, блокпости, роздача зброї і, врешті-решт, захист Києва від російських загарбників.
Ну, класні ребята! Ребята! Безподобні.
Молодці. Що я можу сказати? Куди там українцям? Куди там нашим Збройним силам? Куди там Залужному з його армією, Сирському? Ну, про Зеленського взагалі не говоримо. Куди тут Петро був з Березою? Ну, все нормально у них там йшло. Але тут я так послухав, послухав, і так десь пішло, десь там відгуки тихенькі-тихенькі. Опа! А якщо вони це вибороли, якщо вони це зробили, то там звучить, а що ж тоді робила Юлія Володимирівна Тимошенко в цей час? Вона ж теж не здриснула. Ні-ні-ні, вона не здриснула. Ні в Арабські Емірати, нікуди, все нормально в неї. Вона ж з автоматом, на каблучках, як це потрібно для жінки-воїна такого. Ух, ті ж теж формувала батальйони, теж формувала, ну все формувала. І пішла визволяти. Що визволяла, не знаю. Може, вони там з Петром поділилися, може, вона пішла на Суми, я не знаю, може на Харків, може в Донецькій області. Ну це вона вийде, вона вийде. Побачите, вона вийде і скаже. Тимошенко Юля помсту вона робить з холодним розумом і з горячим серцем. Пережде трохи, а потім він вийде і скаже, де був не здриснувший, бо не здриснув, де була здриснувша, бо не здриснувша. Ой, я вже в них запутався. Почекаємо. Але <laughs> поки ми там чекаємо, тут є ж інші ж. Ну, то, що Порошенко вчить, як правильно наступати, як правильно оборонятися, як правильно будувати фортифікаційні споруди. Ну, це зрозуміло. Ну, це ж батько нації. Ну, що, ну про що казати? Батько нації – це Бог. Він все знає. Це Бог для деяких людей. Але там є ще такі, ну я не знаю, хто вони такі, янгелочки з чорними крилами чи хто, ну, Юра Бутусов. Ось Юра Бутусов. Він знає, як правильно створити ядерну бомбу. Ось це Юра знає. Юра знає, як економіку зробити і як переформувати план перемоги Зеленського в плані економіки. Розумієте, Юра знає. Ну, Гончаренко там взагалі він все знає, як написати план перемоги і перемогти. Перемогти. Газпром, щоб звідтіля тесть витащив 700 тисяч доларів і дав йому на декілька квартир. Ну, тут таке. Так от послухайте, що каже Юрій Бутусов. Просто, що каже Юрій Бутусов? Послухайте.
В Україні є родовище літія, наприклад. І ми його хочемо туди залучити західних інвесторів. Так чому ж ми тоді, одне з найбільших родовищ літія у нас де? Біля Покровська, в 7 кілометрах від російських військ. Чому ж ми тоді Якщо ми хочемо туди залучити інвесторів, чому ж ми не захищаємо ці родовища від росіян і дозволяємо їм там спокійно просуватись? Чому ж там лінія оборони не побудована? Чому війська у нас, резерви оперативні направляються на Курщину, а не на Покровськ?
Ось дивіться, коли ти брешеш, не буває вже маленької брехні, великої брехні, середньої. Якщо ти в чомусь дока, будь ласка, будь в тому дока, не лізь в інше. Якщо ти в чомусь розбираєшся, розбирайся, не лізь в інше і не бреши. А якщо ти ще й оце всі свої і таланти, і не таланти, і всю свою енергію витрачаєш, щоб брехати людям, ну дивіться, він там каже про оборону Покровська, і що там за 7 кілометрів знаходяться родовища літія. Ну, брехня повна, повна брехня. Значить, родовище літія від Покровська, от акцентую, знаходиться як мінімум на відстані 80 кілометрів. 80 як мінімум, а то й більше, там від 80 до 90 кілометрів. А от від ворога в цьому місці, так, знаходиться, ну, десь кілометрів за 30 зараз. Можливо, 25 і вище, але не ближче, але не ближче. І там, ну, все в порядку. Поки що. З будівництвом і з усім. Давайте заспокоїмося, не треба про це говорити. Навіщо він бреше, що літій за 7 кілометрів від Покровська і від ворога? Далі, це повна брехня, а є маленька брехня. Про шахту коксованого вугілля. Якщо її захватять, то це вже нам все. Металу в нас не буде.
Хочу нагадати, що в Покровську в Покровську там не тільки літія, там і єдине найбільше в Україні родовище коксованого вугілля, від якого залежить взагалі вся наша металургія.
Неправда. Так, це не єдина шахта. Є ще шахта, яка не працює, вона малоекономічна, але вона не працює. Ну, та ладно, будемо говорити про цю. Так, якщо не буде, вона знаходиться не в самому Покровську, вона знаходиться не ближче до ворога, а за Покровськом, і не 7 кілометрів від ворога, а десь 10, чуть-чуть, 10-15, після, ну, бути більше точним. Треба казати правду і точно, або не казати її зовсім. І якщо вона зупиниться, а я думаю, якщо почнуться бої за Покровськ, вона зупиниться. Ну, це не крах, це не катастрофа, це погано, це дуже погано. Прийдеться закупати коксуюче вугілля за кордоном. Це збільшить ціну, це збільшить вартість нашого металу. Але, ну, дуже погано, але не катастрофа.
Я зроблю окремий стрім і окремий допис стосовно того, як я бачу план перемоги, тому що Те, що сказав пан Зеленський, ну це просто пуста балаканина, якою він просто відволікає, забрав просто велику купу часу у людей, які це так очікували.
Какое ослепительное чувство собственной важности. Все это сделано для меня. Мне, мне, я, я. Я такой охуенно важный. Я ведь такой охуенно важный, да ведь?
І ось коли брешуть ось це все, далі вона брехня скрізь. Розумієте? Скрізь. Ось дивіться. І воно ось пішло. Повертаємося трохи до <clears throat> інвалідів-прокурорів, інвалідів суддів, інвалідів поліцейських, інвалідів податківців, всіх інвалідів, які працюють на державних службах, які отримують і пенсії, і зарплатню, і винагороди, і все від нас. А ми цього не отримуємо. Які пенсії у них? Зараз ми подивимося. Так от зараз дивіться, що написало там Міністерство охорони здоров'я. Скасують інвалідність по довідкам МСЕК. Міністерство охорони здоров'я скасувало інвалідність для 74 військовозобов'язаних, встановлено Хмельницьким МСЕК. Наразі опрацьовано 18 779 тисяч медико-експертизних справ. Не виключено, що інвалідність анулюють для набагато більшої кількості людей. Слушайте, не виключено, да? Не виключено. Генеральний прокурор взагалі сказав, треба, щоб добровільно інваліди пішли з роботи. Нахрена? Скажіть мені, що таке 74 військовозобов'язаних встановлено Хмельницьким МСЕК? Із перевірених 18 тисяч. Ну, друзі, ну, очковтирательство, очковтирательство. Накидання нам лапши на вуха. Накидання нам лапши на вуха. Потрібно перевіряти всіх і перевіряти чітко. І перевіряти повинна спеціалісти, але в кожній комісії, яка буде перевіряти, там потрібні бути воїни, там потрібні бути патріоти, які навіть не лікарі. Воно буде видно, воно замітно. Це те, що я кажу. Не треба дрожати, коли кричать там не професіонали, не фахівці. Ні. Зараз під час війни повинні бути люди, які люблять Україну, які борються за Україну, які хочуть справедливості. Ось це. А інше не буде. Ну, ще 100 скасують, а далі. Ну, ми ж знаємо, ну ми ж прекрасно знаємо, районний центр. Всі менти, які йдуть на пенсію в рангі офіцера, будь-якого сержанта і солдата ще і рядовині, всі оформлюють інвалідність. Третю, другу.
І вони йдуть на пенсію, отримують пенсію, отримують інвалідність. Немає пенсії для простих громадян. 2800, 3, максимум 5, а у них 15, 10, 20. Ми ж знаємо, що всі прокурори, які йдуть на пенсію, ну всі будь-хто, 80% з чиновників, вони інваліди. Дивіться. Дивіться, я вам просто хочу, і щоб не кричали, що це при Зеленському, це при Зеленському. Ось скандал з цими працівниками, але подивимося по всій державі <clears throat> інваліди. Да? Станіслав Муратов, 43 роки в 20-му році. Андрій Кравченко, 39 років, в 21-му році оформлена інвалідність. Катерина Шевцова, 42 роки, в 2020-му оформлена. Володимир Лимар, 47 років, в 19-му оформлена. Владислав Грюк в 18-му році оформлено. Дивіться, далі, я буду просто казати, вже рік не буду, коли оформлено. Олександр Сузій, в 21-му. Сергій Спільник в 17-му. Андрій Рудницький, 17-й рік. Денис Фальченко, 23-й. Ух ти! Олексій Ляшенко! Ха-ха-ха! Сумська прокуратура. Ну це не я точно. Блін, ну не я. <laughs> А чого ж не я в 21-му році? Ай-яй-яй-яй-яй. А мені казали, що мої предки з Полтавщини, тому Полтавщина для мене як рідна. <laughs> Там навіть, бачите, класно, да? Далі Андрій Миколайчук, 21-й. Олена Нестерова, 99-й. А, ні, в 17-му оформлено, вибачте. Далі Геннадій Демченко, 23-й. Далі йдемо. Олексій Олійник, 17-й. Юрій Висоцький, 20-й. Юрій Шарнін, Одещина, 15-й рік. Андрій Коваль, 20-й рік. Ткачук Вікторія, 20-й рік. Олександр Таргоній, 17-й. Василь Гайворон, 23-й. Станіслав Гущесов, 23-й. Іван Косей, 23-й. Валерій Пригожанов, 23-й. Олександр Коршун, 20-й. Ну і так далі, друзі. Тут всі роки. Не треба казати, що це при Зеленському. І не вірте нікому. Да, 23-ті роки, я вважаю, що, скоріше за все, це ховалися від мобілізації. 20-й, 21-й це ховалися від Зеленського, не знали, що буде, оформлювали собі пенсії, якщо їх звільнять, вони будуть сидіти на пенсії і отримувати пенсію, ну, 250 тисяч на рік, да? Або ще ось тут є 430 тисяч на рік. Ну, нормальні пенсії, розумієте? Нормальні. Оце 20-й, 21-й. 23-й це ховалися. Раніше, та так було завжди, друзі. Завжди. Розумієте? Так що давайте ми спокійно це сприймати. Ну і останнє, що я хочу ще сказати сьогодні. Олексій Мальований, ви з Бакановим розібралися? Це коли у мене був там один стрім, да? Про цих же прокурорів, про цих же Порошенка. А ви у мене Олексій Мальований, ви розібралися з Бакановим? Чи ти тільки прийти так навоняти трошки, да? А з Медведчуком ви розібралися? Ладно, Баканов — це Зеленського товариш, да? І ви можете там на мене спихнути це, хоча я при чому, ну ладно. Але ви з Медведчуком розібрались, а з Аваковим прийшлось? З Медведчуком Зеленський, з Аваковим Зеленський, з Грицаком розібрались Зеленський, Свинарчуков вигнав Зеленський з держави, з Порошенком зі своїм розібралися, Пашинського арештував Зеленський, потім ваш суд випустив. Давайте дивитися на себе. Починати з себе. І тоді ми все зможемо, тоді ми переможемо. І тоді у нас буде єдність в державі, коли починаєш з себе, критично відносишся до себе і йдеш далі. Це як робимо ми в нашому суспільстві. Друзі, дякую спонсорам, дякую за посилки. У Євгена нема світла. І, можливо, тільки завтра включать. Можливо, тоді, коли він перешле мені, вишле, да, всі передачі, тоді я буду розповсюджувати. А сьогодні тільки останню, що зміг передачу, я тут поставимо. Подивіться останню передачу дронів. Ті, що ми з вами купили і передали в 58-му бригаду. Передали в 48-му 2 і 3 в 58-му. Друзі, і я дякую, от подивіться на цю передачу.
58-ма бригада дякує підписникам Олексія Ляшенка та виробнику Одін.
Слава Україні!
Героям слава!
А тепер всім подяка за ваші донати. Луценко Ірині на дрони написала пані Ірина, Пейсаховій Аллі на канал на чашку кави. Дякую вам, пані Алла, велика вам подяка особисто від мене. Малинка Зої, Даниленка Надії, Рассольній Єлизаветі на Монобанк, Луцик Людмилі А-Банк, Соловйовій Людмилі А-Банк, дякую велике, Минаєвій Наталі на РЕБ написано, Хрущовій Тетяні, пані Таня, дякую вам, два перекази, один на канал, один на військові цілі. Дякую, велика вам подяка, пані Тетяна. А хтось о 14:53 Монобанк з Привата 24, без прізвища. Дякую, друзі. І Стаматіної Тетяні, допомога ЗСУ. Друзі, всім, всім, всім велика подяка. Завтра 5 хвилин, а ввечері я вам подробно розложу і розповім про наш збір, що відбувається, як відбувається і що воно буде у нас далі, і як ми йдемо далі. Так що до завтра. Україна переможе.